Дякую за те, що мене посадили тут поряд з Віталієм, і що я говорю після Віталія, тому що він дуже багато правильних речей сказав, з якими я повністю погоджуюся. Тож, я представляю Kyiv Independent, і ми дійсно не маємо такого фінансування, на яке б
I just before we
позначилося б, на якому позначилася діяльність адміністрації Трампа. Але я хотіла б відреагувати дуже швидко на те, що сказав Віталій. Віталій сказав, що немає ролі
force behind it, I think
у таких корпорацій, якщо за ними не стоїть така країна, як США, який є лідер в демократичному світі. І нещодавно ми провели опитування, і ми запитували про фінансування, і ми дійшли власне висновку, що було б дуже неправильно, аби Європа не почала фінансувати Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. І дійсно, коли йдеться про норму прибутку інвестицій, це абсолютно нерозумно. І було б нерозумно, якби Євросоюз не підтримав цю ідею і не почав би фінансувати цю організацію. Але відповідаючи на ваше запитання, на кожній конференції, куди я ходжу,
you can't count the
і не можу навіть порахувати кількість конференцій, круглих столів і грошей, що викидаються на те, щоб з'ясувати, що зробити з дезінформацією. Ця проблема дезінформації просто, здається, непоборна. Тож тут ми маємо вже готові знаряддя проти дезінформації. Це якісна журналістика. У нас вже є команда, вже все є, дистрибуція тут є, платформи тут є.
It's something that takes
І, власне, на це потрібні десятиліття, щоб це розбудувати, репутацію розбудувати. І тому ми маємо просто закликати до продовження фінансування, тому що це знаряддя проти дезінформації. Вона готова і просто чекає, поки це підхопить хтось свідомий, розумієте?
I think it would be
Я була б абсолютно розлючена, якби цього не сталося, якби ЄС не підтримав Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа.
dropping its
Якби він впустив цей факел демократії і свободи преси.
In my position as the
І я, як головна редакторка Kyiv Independent, маю можливість за останні декілька років
front row seat Figuring out what
Бути на передовій і бачити, що мотивує людей підтримувати незалежну журналістику. Нас фінансують наші читачі, майже 80 тисяч людей, які щомісяця підписуються на нам. І оскільки вони за це платять, ніхто ж їх до цього не змушує, так, не примушує. І їхнє життя, власне, не залежить від тої інформації, що ми їм даємо, але вони вважають, що це потрібно робити. І часто ми просто цікавимося, що мотивує людей підтримувати незалежну журналістику і наші публікації. І оскільки більшість наших або багато наших читачів і дописувачів є американцями, то ми знаємо, що їх мотивує, що ними рухає.
A case has been made.
І дійсно ми знаємо, що є судові справи, є окрема петиція до Конгресу щодо свободи преси. І кожна країна, яка зацікавлена в чесній журналістиці, то оцей суспільний заклик до людей, які мають тиснути на свої уряди, щоб підтримка продовжувалася для незалежних ЗМІ. І цей заклик має бути більш сфокусованим, менше корпоративним, можливо, тому що не можна людей спонукати підтримувати журналістику, коли говорити лише про гроші, про те, що заробляє редакція. Але наш досвід показує також, що має бути це почуття товариша, почуття плеча і спільності, спільноти, якщо хочете. Коли ми збираємося і підтримуємо цей центр притяжіння. Центр тяжіння – це незалежне видання, незалежний голос.